За півгодини виграти призи і підзаробити лише завдяки вмінню співати реально, якщо опинитися у потрібному місці у потрібний час. І це довели перші учасники нового шоу «Караоке на базарі», яке стартувало на телеканалі «Аверс». У першому турі присутні співали пісню «Червона рута». З-поміж всіх ведучий проекту, шоумен та музикант Сергій Скулинець обрав найкращих вокалістів.
Ти тебе печалі.
Далі.
Я без тебе всі дні у полоні печалі.
Дякую.
Червону руту не шукай вечорами.
У другому турі чотири учасниці змагалися за оплески публіки. Тетяна, яка приїхала з Умані, заспівала «Буду любити тебе».
Зачекай хвилину, річка швидко плине.
Її тезка Лучанка виконала гуцулку Ксеню.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила.
Анна обрала призабутий хіт «Вітер з моря дул».
Видно, не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви, видно, нет любви.
А пенсіонерка Ольга заспівала акапельно патріотичну пісню.
Любіть Україну, вона вам як мати.
Тим часом глядачів більшало, перехожі, які цього дня опинилися на ринку, охоче приєднувалися до хвилі позитиву.
Добре, зрештою, що ви таке придумали, е, караоке на базарі, тому що життя наше важке. От, і, може, треба вносити в наше важке життя трошки родзиночку якусь.
До фіналу вийшли дві Тетяни, і тепер завданням кожної було під час співу наповнити кошик максимальною кількістю грошей. Гостю з Умані перемогла лучанка, яка зібрала і заробила своїм співом приблизно вдвічі більше, ніж суперниця – двісті вісімнадцять гривень.
Якщо чесно, я дуже хвилювалась, тому що я, ну, скажімо так, це так спонтанно вийшло. Ну, ми з колегою йшли по своїх справах, нам потрібно. І от бачимо, тут так гарно збираються люди, все. А просто е, по життю ми люди творчі, любимо і співати, пишемо пісні, слова.
Смачні подарунки від торгової марки «Рідний край» отримали не тільки чотири учасниці шоу-проекту, а й найактивніша вболівальниця. Нею визнали Євгенію Степанюк з Рожища. Пенсіонерка приїхала до Луцька на ринок за покупками. Проте не пошкодувала свого часу і з першої до останньої хвилини шоу завзято підтримувала конкурсантів.
Я обожаю просто такі шоу, бо я часто так, в таких мероприятиях і навіть і участвувала, і буваю.
Побачити телеверсію «Караоке на базарі» можна на телеканалі Аверс вже в ці вихідні. У суботу о дев'ятнадцятій десять та у неділю о дванадцятій тридцять. А всі, хто прагне поповнити ряди переможців і отримати нагороду за вокальний талант, чекають у четвер двадцять четвертого квітня біля торгового центру «Караван». Діана Коротєва, Микола Гусар, Рустам Щербачук для новин на часі.